Гіпотиреоз – це зниження функції щитовидної залози. Він буває первинний, вторинний і третинний. Первинний, тобто це коли уражується саме щитовидна залоза. Симптоми гіпотиреозу дуже неспецифічні, але є деякі критерії, які привертають на себе увагу. Це слабкість, зниження працездатності, порушення сну, схильність до закрепів, набряки, можливий набір ваги більше за рахунок рідини, за рахунок того, що підшкірна жирова клітковина накопичує рідину. Може випадати волосся, це те, на що частіше звертають увагу жінки. Суха шкіра, лущення шкіри, можливо, навіть поява заїдів в кутках рота, це називається хейліт, та ламкість нігтів. Всі ці скарги, вони дуже неспецифічні і ще 100 якихось хвороб будуть мати такі саме прояви. Тому диференціювати, верифікувати в себе саме гіпотиреоз самотужки дуже важко. Для цього існують лікарі, диференціальна діагностика, лабораторні, інструментальні методи діагностики, щоб поставити правильний діагноз. Найчастіше приходять жінки, які скаржаться на випадіння волосся і на слабкість. І найчастіше в таких жінок є або аутоімунний тиреоїдит, або в них хронічний латентний залізодефіцит, або залізодефіцитна анемія. В чоловіків дуже рідко є гіпотиреоз, ще рідше аутоімунний тиреоїдит. Ця хвороба більш притаманна жінкам. Чоловіки частіше звертаються з підвищеною функцією щитовидної залози. Діагностика гіпотиреозу досить нескладна. Вона полягає в тому, що ми виконуємо інструментальні та лабораторні обстеження. До інструментальних відноситься, звичайно, УЗІ щитовидної залози, завдяки якому ми можемо побачити структуру щитовидної залози, виявити характерні ознаки аутоімунного тиреоїдиту. Це буде чергування зон гіпоехогенності та гіперехогенності, тобто зниженої щільності та підвищеної щільності щитовидної залози. Може бути посилення кровотоку в щитовидній залозі, та в залежності від різновиду аутоімунного тиреоїдиту може бути атрофія залози або її гіперплазія. Відповідно, це буде атрофічна або гіпертрофічна форми. До лабораторних методів обстеження відносяться аналізи на тиреотропний гормон, тироксин та трийодтиронін Т4 та Т3 та аналізи на антитіла до тиреопероксидази, щоб підтвердити або скасувати діагноз аутоімунний тиреоїдит. Найпоширенішими причинами гіпотиреозу є йододефіцит та аутоімунний тиреоїдит. Аутоімунний тиреоїдит говорить сам за себе, це аутоімунне захворювання щитовидної залози, яке характеризується тим, що з'являються антитіла, наші клітини імунітету, які якимось чином через щось хочуть атакувати наші клітини щитовидної залози. Частіше запускаються аутоімунні процеси епігенетичні чинники, тобто це фактори зовнішнього середовища. Це може бути вплив хронічного стресу, можуть бути перенесені вірусні захворювання, зокрема COVID-19, може бути якісь генетичні мутації, конституційні особливості, особливо в жінок, якщо по генетичній лінії в її мами та бабусі було таке ж саме захворювання. Можливе нераціональне харчування, зокрема нестача тих продуктів, які потребує щитовидна залоза. Це морепродукти та риба, які багаті йодом, це джерело животного тваринного білку, це тварини, м'ясо, це може бути риба, так само як джерело йоду і тваринного білку. Це джерело селену, цинку і міді. Зокрема, це різне насіння, горіхи, фолати, що містяться в листовій зелені та овочів. Це дуже різноманітна палітра продуктів, яка містить найбільшу кількість поживних речовин, що потребує щитовидна залоза. Тобто дефіцитні стани, дефіцит йоду, зокрема, та інших речовин, аутоімунний тиреоїдит – це те, що найбільш часто призводить до порушення функції щитовидної залози. Лікування гіпотиреозу завжди багатокомпонентне та багатоступеневе, оскільки ми не лікуємо аналізи, ми лікуємо людину. І гіпотиреоз – це завжди вершина айсбергу, завжди щось стоїть за ним. Якщо це дефіцитні стани, так, ми дамо людині препарати левотироксину, якщо вона їх потребує, але наша основна задача буде закрити ці дефіцити. Ми починаємо з харчування, відновлюємо поступово те, що вона їсть, щоб було багато речовин, які містять всі ці поживні речовини, що необхідні для будови гормонів щитовидної залози. Також це можуть бути різні добавки, саплементи з тим самим йодом або цинком, міддю, селеном. Зазвичай все разом потрібно давати, щоб воно гарно працювало. Безумовно, якщо це важкий гіпотиреоз, якщо це аутоімунний тиреоїдит або вторинний чи третинний, ми даємо препарати левотироксину, гормону щитовидної залози. Існує багато міфів стосовно цього гормону. Я вас заспокою в тому плані, що це не страшно, ви не звикнете до прийому гормону, ваша щитовидна залоза не буде лінитись, ви не наберете вагу, навпаки. Гормони щитовидної залози відповідають за всі види обміну. Вона ще називається королева ендокринної системи, тому коли у вас покращуються всі види обміну, відповідно, ваша вага буде знижуватись. Тому не страшно приймати цей гормон, він навпаки вам потрібен.
Будь-яке лікування починається з тарілки. Тож, які продукти нам потрібно додати для профілактики гіпотиреозу і для підвищення комплаєнтності терапії? По-перше, так, це риба і морепродукти, водорості, це те, що багато йодом. А також це субпродукти, тому що це класне джерело заліза та міді. Це різні горіхи, зокрема, це волоські горіхи та бразильські горіхи. Це насіння гарбуза, насіння соняшнику. Це будь-які хрестоцветні та листова зелень як джерело фолатів, фітонутрієнтів та вітамінів групи Б. І також це корисні вуглеводи, це злаки, різні крупи, це можуть бути корнеплоди та бобові як джерело корисних вуглеводів. Оскільки причини гіпотиреозу дуже багато, і це, як я сказала, гіпотиреоз – вершина айсбергу, ми копаємо нижче. Якщо це дефіцитні стани, обов'язково потрібно розпитати пацієнта стосовно стану його шлунково-кишкового тракту. Дуже часто дефіцитні стани спричинені або наявністю латентної інфекції Helicobacter pylori шлунку, або гіпоацидністю, тобто зниження виділення соляної кислоти шлунку, через що порушується обмін білку, заліза, фолатів, активної форми фолієвої кислоти, вітаміну В12. Всі ці молекули потрібні для синтезу гормонів щитовидної залози. Це також може бути порушення роботи підшлункової залози або запальні захворювання кишечника. Тому гастроентерологія, стан шлунково-кишкового тракту має безпосередній вплив на замісну і гормональну терапію, і лікування гіпотиреозу в цілому. Є більш рідкі форми гіпотиреозу, вторинний та третинний, коли уражуються гіпофіз та гіпоталамус відповідно. Це нейроендокринні структури, які знаходяться в головному мозку. Зазвичай це буває або вроджено, або проявляється в перші 20 років життя, і зрозуміло, що уражуються саме ці структури в головному мозку. В аналізах крові це видно відповідно по показниках. І тут тільки замісна гормональна терапія, ніякі дефіцити ніяк не вплинуть на ситуацію. Є ще такий особливий різновид гіпотиреозу, він негласно називається тканинний гіпотиреоз. Його сенс полягає в тому, що є нормальна кількість тироксину в крові. Це основний гормон щитовидної залози. Але порушується функція ферментів, що відповідають за утворення цих гормонів в тканинах. І утворюється забагато специфічного гормону реверсивний Т3, реверсивний трийодтиронін. Це неактивна форма гормону щитовидної залози, Яка утворюється з тироксину при нестачі ферменту дейодинази від першого до третього типу. Якраз тут дуже важлива увага приділяється раціону, а саме наповненню по вуглеводах, оскільки при нестачі вуглеводів в раціоні порушується утворення цього ферменту дейодинази і можливо погіршення утворення активного тироксину в тканинах.